Найбажанішої події, я би сказала, вже 25-го року буде можливість приєднатися до нас і відвідати нашу конференцію LIVESTA, де ми будемо святкувати LIVESTA 3 роки. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали, як це було в 2024 році. Це був рівень просто мега крутий. Я думаю, що ті, хто побували на конференції в 2024 році, мене підтримають. І поки йде це відео, буквально одним-двома словами напишіть, що ви відчували в той момент. Так, було неймовірно. Вогники, вдячність, вражаюче, мега-мега гордість за компанію, крила для роботи, емоції переповнювали, гордість, велич, гордість за себе, за своїх людей. Хтось пише, що вже хоче побувати. Супер. Саме це бажання я хотіла викликати у вас, показуючи вам це відео. І зараз я готова оголосити умови. І закликаю кожного потрапити на цю подію, тому що ви не уявляєте, який це крутий інструмент для рекрутингу на майбутнє. Тому що навіть в мене є своя історія одного лідера, яка закрила статус золотого директора. І саме завдяки тому, що з моєї сторінки була повністю трансляція через сторіс нашої події, тобто я не полінувалася, виклала всю хронологію, закріпила її в актуальному, і ця людина зайшла, подивилася, як вона каже, на 1,5 години зависла. Зависла на цих моїх історіях і зрозуміла, що вона хоче в це середовище, хоче побувати на цій конференції. І ви знаєте, що після того, як вона це переглянула, за досить короткий період часу вона досягнула статусу золотого директора. Це Алла Фронц з міста Луцьк. І я навіть назву вам, да, скажете, а то скажете, ви говорите, а прізвище ім'я не називаєте, можливо, це не жива людина. Ні, це жива людина. Аллочка, бачу, що ти тут є. Тобі теж поцілуночки від мене і сердечка. Це дуже круто, тому це говорить про те, що соціальні мережі працюють. Максимально показуйте, демонструйте і показуйте своє яскраве життя з LIVESTA, особливо, якщо ви є на таких заходах. І обов'язково люди, які спостерігають, в один момент здадуться і не зможуть спостерігати, захочуть бути разом з вами на всіх наступних заходах від нашої компанії. Так, Катя пише, що вона плакала від щастя, не можна передати це словами. А хтось пише, що Алла – це наша улюблена наставниця. Так, супер. Ну що, поїхали, давайте подивимося, яким чином можна потрапити на третю конференцію LIVESTA. Що хочу сказати, вона відбудеться в такому ж яскравому, крутому місці, тому що, ну, крутіше місце на сьогоднішній день немає в Україні. Я знаю, що одне ще круте місце будується. Я, звичайно, дуже вірю, що його до 4 років LIVESTA побудують. Якщо не до 4, то до 5 точно побудують. Я не буду зараз відкривати всі карти, але ми за цим місцем спостерігаємо, і це буде теж дуже мега крута локація, і, звичайно, у нас буде можливість на ній побувати. А поки що ми залишаємося в Emily. Я знаю, що вам дуже там подобається. Високий рівень сервісу, високий рівень готелю, високий рівень спа, високий рівень кухні. І я знаю, що звідти ви приїдете на 1000% наповнені. Наповнені і з бажанням рухатися далі. Ну що, учасники та умови. Що потрібно зробити для того, щоб потрапити на дану конференцію? Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми на даний момент говоримо про нових директорів та директорів, які не були в цьому статусі протягом 2024 року. Я звертала вашу увагу на початку і казала, що наша стратегія на розвиток та відновлення. Є, на жаль, такі ситуації, коли люди досягали в 2023 році, можливо, статус директора, можливо, навіть вищі статуси, і не змогли їх утримати. І якщо ви в 2024 році ніколи не були в статусі директор, і якщо ви взагалі, в принципі, за всю історію не були в статусі директор в компанії, вам необхідно в період з 1 по 5 каталог утримати, досягнути цей статус і утримати його 2 рази в період дії програми. Обов'язкове підтвердження в каталозі 5. Тобто в каталозі 5 обов'язково всі мають закрити статус директора або вище, відповідно. Ну, може бути таке, що ви закриєте в першому каталозі директора, а вже там до самої конференції, то його знає, можливо, станете золотом. Тому завжди пишемо і вище. І так, мотивація для нових директорів, які не були в цьому статусі протягом 2024 року. 2 рази досягнути і отримати. І тоді ви потрапляєте на конференцію 3 роки LIVESTA. Далі, існуючі директори. Якщо ви в 2024 році закривали статус директор, і це ваш найвищий статус, який ви досягали, вам необхідно його підтвердити 4 з 5 періодів. Або прирости і підтвердити його в каталозі 5. Тобто ви обираєте для себе свій шлях. Або ви утримуєте, тобто за стабільність компанія вас нагороджує цією поїздкою на конференцію 4 з 5 періодів, або ви досягаєте нового статусу, наприклад, срібного директора, досягаєте і утримуєте його мінімум ще один раз, тобто 2 рази. Ну і, звичайно, обов'язкове підтвердження статусу В п'ятому каталозі. Також не падати в цей період нижче статусу наставник. Наприклад, якщо ви обрали для себе шлях приросту і в якийсь каталог вам не вдалося утримати статус директора, то падати не нижче статусу наставник. Ну, тому що може бути ще такий момент, що під вами виріс директор, а ви, на жаль, не змогли згенерувати екстра оборот, і, можливо, на якийсь там період часу, на якісь один-два каталоги у вас може бути зниження статусу. Тому ми даємо вам ось такий зазорчик. Далі, існуючі срібні директори, які були по результатам 2024 року. Тобто це був ваш найвищий статус, срібло. Умови точно такі самі. Або утримати статус срібного директора 4 з 5 періодів, або прирости на статус вище і підтвердити його в п'ятому каталозі. Не падати так само нижче статусу наставник. Я думаю, що тут максимально все зрозуміло. Якщо ви сумніваєтеся і не пам'ятаєте, який статус ви закривали в 2024 році, ви завжди можете звернутися до своїх регіональних менеджерів, і ми думаємо над тим, як в нашій системі можна буде реалізувати звіт, щоб ви бачили повністю свою динаміку життя, який статус, в якому періоді вашу історію ви закривали. Я думаю, що ми його реалізуємо, і вам буде простіше орієнтуватися по відношенню до себе, по відношенню до своїх команд. Далі, існуючі золоті директори та вище. В принципі, можна було написати всім все однаково по результатам 2024 року. Так само утримати статус 4 з 5, або підвищити статус, утримати його два рази і не падати нижче статусу срібний директор. Обов'язкове підтвердження статусу золотий директор і вище в п'ятому каталозі. Я думаю, що тут все зрозуміло, можливо, у вас залишилися по ходу якісь запитання, я готова вам відповісти. Для срібних такі ж умови для відновлення. Так, тобто, якщо людина, наприклад, в 23-му році була сріблом, в 24-му не була ні разу, вона йде як директор. Якщо вона в 23-му, наприклад, була золотом, а потім в 24-му році була лише сріблом, вище не піднімалася, йде по умовам срібного директора. Тобто це стосується абсолютно всіх статусів про відновлення. Так, рухаємося далі. Gold Day. Це день напередодні конференції. Конференція відбудеться, я зараз вам розкажу абсолютно всі дати, щоб ви наперед могли собі вже в своєму календарі спланувати і зрозуміти, що ці дати, всі події, можливо, якісь там заплановані заходи, що треба буде їх якось там при можливості переносити. Ну, звичайно, є такі плани, якщо там весілля вже заплановане, на жаль, ви не зможете вже його, можливо, перенести. Але, в принципі, якщо ви будете знати заздалегідь, я думаю, що ви зможете підлаштуватися для того, щоб не пропустити ні в якому разі цієї події. Золоті директори та вище, учасники Gold Day. Що потрібно зробити? Як потрапити? Нові золоті директори, які не були в цьому статусі протягом 2024 року. Їм потрібно досягнути і утримати цей статус золотого директора два рази в період дії програми. І обов'язкове підтвердження в К05. Якщо ви два рази це зробили, ви стаєте учасником Gold Day.
Можете приєднатися. І, звичайно, існуючі золоті директори, тут повністю треба бути стабільними. Якщо ви показуєте результат 5 з 5 періодів, ви також приймаєте участь в Gold Day від компанії. Коли це відбудеться? Сама конференція відбудеться 14-15 червня в Emily Congress Hall. І Gold Day відбудеться напередодні 13 червня. Хочу звернути увагу, що директори і срібні директори будуть проживати в готелі, обраному від компанії. Звичайно, сама конференція буде проходити в Emily Congress Hall абсолютно для всіх. Всі золоті директори будуть проживати і вище в Emily Resort. Якщо ви учасник золото тільки конференції, ви проживаєте одну добу в Emily. Якщо ви учасник Gold Day, ви проживаєте 2 доби з 13 по 15 червня. Ну і, звичайно, ми готуємо для вас неймовірне свято. Ми поки їхали, поверталися з бізнес-форуму, ми були з колегами разом, ми вже генерили в дорозі різні ідеї. Я точно знаю, що це буде, як завжди, унікально і неповторно в стилі LIVESTA. Супер! Супер, бачу дуже багато вже учасників. Бачу, що поїдете не одні, поїдете з командами, і це, звичайно, не може не радувати.